Олександрійка, учениця Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Поліна Кондратенко здобула срібну медаль у міжнародному інноваційному шоу «INOVA». Виставка винаходів відбулася в Загребі 16-19 жовтня.
Це була виставка, ми стояли біля своїх постерів, вона тривала 2 дні, взагалі була запланована 3, але це все було швидше, тому що деяким делегаціям потрібно було їхати раніше. Ми стояли кожен день біля своїх постерів ці 2 дні. До нас підходили інші люди, які просто цікавилися темою, ми їм розповідали про свою роботу. Потім був окремо день для оцінювання журі.
Олександрійка досліджувала екзопланети.
Я представляла теоретичну роботу на тему «Результати пошуку екзопланет за спостережними даними космічного телескопу ТЕС». Ця робота була напрямлена на те, щоб виявляти екзопланети за графіками змін блиску зорі, які були складені за допомогою спостережень космічного телескопу ТЕС. Екзопланети – це позасонячні планети, які обертаються навколо іншої зорі в нашій галактиці. Це досить популярна зараз тема, і вивчення цих об'єктів може допомогти нам зрозуміти формування нашої сонячної планети та розподіл їх у Всесвіті, склад самого Всесвіту.
Дослідницю вразило те, що члени журі також презентували свої напрацювання і отримували нагороди. Запам'яталися і прогулянки містом.
Була екскурсія містом Загреб. Ми ходили центральною частиною міста, старого міста. Також в нас був культурний вечір перед церемонією закриття, де ми могли обмінюватися сувенірами, спілкуватися з учасниками інших делегацій, обмінюватися своїми емоціями. А потім вже після закриття, останній день, в нас повезли до Рієки, місто біля берегів Адріатичного моря, і в нас була прогулянка катером.
Поліна Кондратенко продовжить і далі досліджувати екзопланети разом з науковим керівником.
Поліна працювала дуже кропітливо, адже потрібно було аналізувати криві яскравості графіків, які вона виділила досить велику кількість часу. Тобто для того, щоб проаналізувати, це дуже велика кількість графіків, які ми визначаємо, підходять, вони не підходять. Ці криві яскравості можна було побачити, якщо зареєструватися по певному проєкту, в якому вона якраз і зареєструвалась, і відповідно робила це дослідження. Над цією темою Поліна вже працює більше року, і її здобутки почались з того, що вона представила свою роботу на обласному етапі конкурсу захисту МАН. Після цього представлення вона посіла перше місце, де було рекомендовано приймати участь і представляти область на четвертому етапі в Києві з цією роботою. Вона зайняла призове місце і пройшла відбір на участь на міжнародній конкурси, де ближче до літа їй запропонували участь у міжнародному конкурсі, де вона і представляла свою роботу. Тобто ця робота, вона не робиться за 5-10 днів, вона робиться рік, можливо, і більше. І так як вона буде далі продовжувати роботу над цією темою, вона буде все вдосконалюватися, вдосконалюватися.
Поліна зараз фокусувалася на астрофізиці, але у МАНі з 8 класу. Що чекає на юних дослідників у 2024-2025 навчальному році, розповіла Ольга Андрієва.
Навчальний рік у нас почався не з 1 вересня, а напередодні 1 вересня, тому що із початком навчального року Кіровоградська мала академія, вона проводить, запроваджує якісь навчальні курси, освітні проекти і, звичайно, конкурси. Цьогоріч уже Кіровоградською малою академією було проведено ряд конкурсів. Це із ментального здоров'я, конкурс академічного есе імені Осієвського уже завершився напередодні, подавалися проекти на конкурс про творчість художників Кіровоградщини, саме в контексті «Батьківщина в їхній творчості». І наразі ще триває подача проєктів на конкурс із медіаграмотності, якраз 24 жовтня закінчується. Закінчується подача проєктів на обласний конкурс «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини 28 жовтня, і конкурс безпосередньо буде проводитися у листопаді місяці. І, звичайно, ми запрошуємо до участі на усіх конкурсів Малої академії. І цьогоріч ми також запроваджуємо всеукраїнський конкурс з міжнародного гуманітарного права «Права дітей в умовах війни». Цей конкурс ми проводимо саме кіровоградським організатором є Кіровоградська мала академія. Вона проводить, у співорганізаторами виступає Центральноукраїнський технічний університет і Товариство Червоного Хреста України.
Долучитися до науково-дослідницької роботи можливо з будь-якого віку. Є конкурси і для учнів молодшої школи.